До Міжнародного дня дітей відкрився новий захоплюючий проект «Звідки беруться дорослі». Ідейним натхненником та організатором цього свята став Валерій Лейко, засновник музею дитинства в Харкові. Проект направлений на те, щоб навчити дітей пізнавати навколишнє життя через прості речі, не забувати про минуле, черпати звідусіль знання та розширювати свій світогляд.
У меня была давно мечта показать людям вот детство, детство, которому уже и 100 лет, и 50, и 70, показать вот, как дети одевались, как они причесывались, что они ели, во что они играли. И вот здесь у нас представлено около 300 фотографий разных, начиная с времен еще царизма и заканчивая современными детьми. И вот можно будет на это все посмотреть. И что интересно, что вот эти фотографии я, ну, где-то я их покупал, где-то мне дарили, где-то их просто находил. И я старался узнать историю этих детей, узнать, кем эти дети росли, кем они стали, почему они стали. Самое главное, почему. Потому что я считаю, что любой ребенок, он становится личностью благодаря фильмам, мультфильмам, книгам, встречам с детьми или с взрослыми, или в поход на выставку или в музей. То есть есть вещи, которые могут кардинально поменять его представление о жизни и даже дать ему определенную профессию.
Дитячі ретро-фотографії, старовинні монети, марки, значки, яких не знайдеш на кожному кутку, іграшки з минулого століття та ще багато інших приємних несподіванок очікували на гостей цього заходу. Школярі були в захваті від побачених речей, цікавих квестів та розвиваючих вікторин, які провів Валерій Лейко.
Впечатление, что я просто такого еще никогда не видел, и проявляется интерес. А что я нового узнал, что самые известные люди раньше были обычными детьми, как мы.
Дізнався, які були колись атестати, як діти жили колись. Ну, ще багато цікавого, чим діти займалися, які в їх були іграшки, як вони ходили в школу, який одяг.
Мені сподобалось, тут цікаво. Мені теж сподобалось. Тут я себе почуваюся як доросла, ніби На виставку така, ну, прийшла і дивлюсь, можу все дивитися, брати у руки.
Наиболее заинтересовало меня, кем раньше были и кем стали те, кто сейчас очень знамениты.
Меня привлекло то, когда нам показывали отпечаток рыбы, которому больше тысячи лет, и когда показывали камень из гор, в котором есть соляные кристаллы.
Ну, мені дуже сподобалося вибирати марки, колекції, монети. Мені сподобалося приймати участь у конкурсах. От, ну, якось тут дуже мені сподобалось на карті там дивитися, вгадувати щось, країни різні.
Такі проекти показують, що кожен може зробити цей світ кращим та світлішим. А для цього потрібно тільки одне – виховати майбутніх дорослих активними, допитливими та небайдужими людьми.